Вони були впевнені: все йде за планом. Засідка ідеальна, позиції продумані до дрібниць, танки вкопані, замасковані, перетворені на нерухомі вогневі точки. Командири на картах уже малювали перемогу, і ніхто з них навіть уявити не міг, що за кілька годин усе обернеться кривавою пасткою, що звична впевненість зміниться крижаним відчуттям приреченості, і що вижити зможуть тільки ті, хто зуміє діяти не за статутом, а за власним розумом, холодною головою і залізною волею. Це історія про один бій. Але не просто про сутичку на фронті, а про миті, коли техніка здається безсилою, а вирішують усе люди, їхнє рішення, їхня відвага і маленькі безпілотники, над якими ще вчора хтось сміявся. Цей бій досі не розповідають у новинах, але його не забути тим, хто був там. Усе почалося на ділянці фронту, яку в штабі вважали відносно спокійною. Але останніми днями щось змінилося. Розвідка донесла: противник стягує сили, готується прорив. Йшлося про танкову атаку, мета якої – розірвати оборону та вийти в тил. Місцевість важка, ліси, пагорби, заболочені низини. Непростий ландшафт, у якому будь-яка помилка могла обернутись катастрофою. Наші вирішили діяти на випередження. По інформації з дронів, удар мав бути з заходу. Розвідка підтвердила, у напрямку рухались п'ять танків. Не надто багато, але кожен із них – небезпечна машина. Проти них мали виступити три наші танки та дві бойові машини піхоти. Сили скромні, але ставка була на раптовість, на правильні позиції і точну координацію. Танки замаскували, кожна машина в окопі. Позиції на височинах, де відкривався огляд на більшість напрямків. План здавався чітким, навіть бездоганним. У штабі не приховували впевненості. Ворог потрапить у пастку, щойно сунеться вперед. Та на війні завжди є місце несподіванкам. За кілька годин до ймовірної атаки наші знову підняли дрони в небо. Але на західному напрямку жодного танка. Порожньо, мертво, навіть слідів техніки не було видно. Усі занервували, але списали на зміну маршруту. Танкісти чекали, наче хижаки, що затаїлися. Але час минав, ворог не з'являвся. І от коли напруга досягла максимуму, на горизонті з'явилися перші машини. Але із зовсім іншого боку. Не з заходу та з півночі. Це вже було ударом по всій нашій схемі.
Та ще більшим шоком стало інше. Ворога було не п'ять одиниць, а більше десяти. І серед них нові танки, яких ще не бачили на цій ділянці. Машини з сучасним захистом і серйозним озброєнням. Вони йшли на нас. Впевнено, цілеспрямовано. І було таке відчуття, що вони точно знають, де ми. Командири почали метушитися, намагались перебудувати план, але часу не було. Наші вкопані танки не могли швидко маневрувати. Вони чекали удару з одного боку, а він прийшов зовсім з іншого. Перший постріл розірвав тишу. Противник стріляв точно, без емоцій. Видно було, працюють досвідчені екіпажі. Наші відповіли вогнем, але перевага була не на нашому боці. Кожен їхній танк знав, куди стріляти. Один за одним наші вогневі точки потрапляли під приціл. Першим серйозно постраждав танк на лівому фланзі. Снаряд пробив броню, і машина зайнялася. Екіпаж намагався триматися до останнього, відстрілювався. Але танк уже не слухався. Горів! А хлопці не здавалися. Це був тільки початок. Поки перший танк ще горів, інший, що стояв далі на фланзі, зробив спробу змінити позицію. Командир розумів, якщо залишатись у вкопаному положенні, їх просто переб'ють одного за одним. Механік-водій увів машину вниз, у низину, намагаючись обійти і зайняти запасний рубіж. Але не встигли, ворожий снаряд влучив просто в корму. Потужний вибух розніс моторний відсік. Танкісти ще встигли повідомити по рації, що танк втрачено. А далі тиша. Довгий час у штабі не знали, що стало з екіпажем. Ще один танк, останній із трьох, намагався прорватись крізь заболочену місцевість, сподіваючись на маневр. Але водій, дезорієнтований димом і хаосом, увів машину просто в болото. Гусениці моментально ув'язли. Багатотонна махіна почала повільно тонути. Мотор вирав на межі. Танкісти розуміли, залишатись усередині – вірна смерть. Прийняли рішення покинути машину. Але вибратись зміг тільки один. Решта зникла в димі й багнюці. На цьому етапі бій перетворився на одностороннє побоїще. Два танки втрачено, третій без руху під вогнем. Ворожі машини наступали. Вони впевнено йшли вперед, замикали кільце. У наших майже не залишалось шансів. І тоді на полі бою з'явився той самий третій танк. Не нова модель, не надсучасна техніка, звичайна машина, зношена, але з характером. Екіпаж цієї машини вже мав свою історію. Командував танком старший лейтенант Олександр Кривенко.
Пройшов багато, два рази втрачав техніку. Один танк ще в перші дні, другий не зовсім нещодавно. Але весь екіпаж вижив. Цей третій танк став для них не просто технікою. Це був символ і впертості, і надії. На башті їхньої машини хтось нацарапав три риски, по одному за кожну втрату. Це була пам'ять і обіцянка: якщо доведеться, підуть до кінця. Коли стало зрозуміло, що залишатися означає бути знищеними, Кривенко зробив те, чого не очікував навіть його екіпаж. Вони вирішили вийти з окопу і не просто відступити, піти в лобову. Проти ворога, що чисельно й технічно перевершував. По рації пролунала коротка команда: відволікаємо на себе, йдемо просто в них. І третій танк рушив. На повній швидкості. Прямо на ворожу колону. Вогонь з гармати, кулемета – усе працювало. Не для ураження, а для шуму, для хаосу, щоб збити противника з пантелику. І це дійсно спрацювало. Танки ворога, замість добивати рештки наших, раптово зосередилися на одному, на третьому. Цього вони не чекали. Снаряди літали над головою. Один вибухнув поряд, підкинув танк у багнюці. Але він мчав далі. Відстань до передових машин ворога менше п'ятдесяти метрів. І тоді неминуче. Один ворожий снаряд пробив гусеницю. Машина зупинилась. Екіпаж спробував розвернути башту, дати останній залп. Але другий удар у моторний відсік. Танк загорівся. Здавалося, все. Кінець. Але навіть у цей момент екіпаж не здався. Навідник ще стріляв. Кулеметник вів вогонь до останнього патрона. Вони знали свою роль – дати шанс іншим. І цей шанс з'явився. Поки ворог відволікався на третій танк, інші наші машини, танки і піхотинці почали відхід. Використовуючи дим і складки місцевості, вони встигли відірватися, зайняли нові позиції. Це був тонкий шанс, маленьке вікно. Але якби не третій, не було б його. А далі несподіване. На відстані двадцяти кілометрів на сусідній ділянці чергували оператори безпілотників. Їхнє завдання – розвідка, коригування. Але вони перехопили перемовини по рації. Зрозуміли, наші у біді, і командир дав наказ, який врятував усе. Командир підрозділу безпілотників не вагався ні секунди. Він розумів, на фронті кожна секунда може коштувати життя.
Тож, коли стало ясно, що танкісти під ударом, він віддав чітку команду підняти в повітря усе, що може летіти. У їхньому розпорядженні було трохи більше тридцяти ударних дронів. Невеликі, але небезпечні. Кожен із них ніс кумулятивний заряд, здатний пробити броню ворожого танка. І далі почалося те, що потім назвуть ключовим моментом усього бою. Дрони злетіли в небо майже одночасно. Вони подолали ті двадцять кілометрів до зони бою за лічені хвилини. І саме ці хвилини до останнього вибивав у долі третій танк. Палаючи, з пробитою бронею, він відтягнув на себе основний вогонь, зламав темп противника і змусив його втратити пильність. На полі бою наші екіпажі вже майже не вірили в порятунок. Вони займали нові позиції, ховались у складках місцевості, розуміючи, що ось-ось ворог піде добивати. І раптом гул у небі. Спершу всі подумали – ворожі дрони добиватимуть. Але за мить стало зрозуміло – це наші. Рій із кількох десятків дронів, мов зграя розлючених ос, летів просто на противника. І вже за кілька секунд стався удар, який змінив усе. Дрони атакували одночасно, з різних боків. Не було гучного залпу, не було артилерії, лише скоординований, швидкий і точний удар. Кожен дрон у свою ціль, уразливі точки ворожих машин, башти, моторні відсіки, паливні баки. Перший ворожий танк спалахнув миттєво, другий розірвало, здетонувало боєкомплект. Третій намагався маневрувати, але не встиг. Удар із неба загнав заряд просто під башту. Один за одним ворог втрачав свої переваги. Паніка охопила противника. Вони не розуміли, що відбувається. Ті, хто звик до прямого бою, до гармат і вибухів, не були готові до такої тактики. Маленькі апарати завдавали смертельних ударів з точністю, якої не очікували. Один танк намагався відійти вбік, але застряг у багнюці, став легкою мішенню. Інший отримав влучання в корму і затих. Частина екіпажів спробувала покинути машини, побігли до лісу. Але більшість просто залишилась у підбитих танках, навіть не встигли зреагувати. Це була розгромна атака, яка тривала всього кілька хвилин. Але саме ці хвилини вирішили долю бою. Наші танкісти дивились на все це з укриттів, не вірячи своїм очам. Один із них пізніше скаже: якби не ці дрони, нас би там просто не залишилось. Ми вже прощались із життям. Оператори Б П Л А діяли холоднокровно, професійно, без криків, без паніки.
Кожен дрон на свою ціль, жодного зайвого руху. Справжня командна робота. Коли дим розвіявся, стало ясно: усю ворожу техніку в секторі знищено. Ті, хто вижив, втекли в ліс. Поле бою залишилось за нашими. Але навіть після перемоги залишилось головне питання: що з екіпажем третього танка? Над підбитою машиною ще здіймався дим. І тоді група наших піхотинців вирушила на пошуки. Усередині танка нікого. Сліди вели в ліс, і вже в посадці бійці знайшли їх. Троє. Виснажені, обгорілі, але живі. Старший лейтенант Кривенко сидів на поваленому дереві. Він дивився в бік поля бою і не вірив, що все закінчилось. Механік-водій, наймолодший у екіпажі, потім скаже: думали все. Кінець. А потім небо, і звідти летить рій. Як у кіно. Ми просто стояли і дивились. Не вірили, що нас прикривають. Повернення екіпажу третього танка стало справжньою подією. Хлопці йшли до своїх, мов із того світу, виснажені, закіптюжені, але з прямим поглядом. І головне – живі. У штабі їх зустрічали мовчки. Ніхто не говорив про героїзм, не плескав по плечу. Просто кивнули, з розумінням. Так, вони зробили неможливе. Але самі вони не вважали себе героями. Ми просто зробили те, що мали зробити, скаже потім лейтенант Кривенко. У цих словах уся суть. Це була не показова атака, не відчай. Це була твереза, свідома дія. Вони знали, якщо не ризикнути, загинуть усі. Цей бій став не просто черговою сторінкою фронтової історії. Він став поворотним моментом, бо саме в ньому зіткнулись старі уявлення про війну і нова реальність. Вирішальним фактором стали не броня і калібр, а швидкість рішень, нестандартне мислення і технології. Іронія в тому, що ще кілька місяців тому над дронами сміялись. Казали – іграшки, розвідка – не більше. Але на полі бою ці іграшки зробили те, чого не змогла зробити важка техніка. Переламали ситуацію, знищили ворога і врятували своїх. Експерти пізніше скажуть, дії операторів були скоординовані, мов єдиний розум. Рій дронів працював як зграя, жодного зайвого руху, жодної втрати. Відпрацювали і щезли, залишивши після себе згарище з ворожих машин. Але навіть не це головне. Головне – люди. Ті, хто тримався до кінця. Ті, хто пішов у лобову, знаючи, що шанси мінімальні. Ті, хто замість того, щоб чекати наказу, самі взяли ініціативу. У кожного з них Причини. Хтось ішов за друзів, хтось, бо не міг інакше. Але всі вони зробили одне – врятували інших. Сьогодні ця історія ходить серед військових, як приклад. На полігонах її розбирають по хвилинах, молоді командири вчаться на ній, бо вона не про броню. Вона про вибір. У найтемніший момент, коли здається, що все втрачено, завжди є хтось, хто не здається. Хто бере на себе удар, хто витягує навіть тоді, коли шанс один на тисячу. Цей бій став частиною історії. Не через кількість втрат чи перемог, а тому, що він показав: навіть у найскладніших умовах можна не просто вижити, можна ну, ну, не перемогти, якщо поруч правильні люди, якщо є холодна голова, чіткий план, і якщо є воля не зламатись. А що далі? Світ змінюється. Так само змінюється і війна, нові технології, нові правила. І все більше рішень приймають не генерали в штабах, а звичайні хлопці на передовій, які бачать ситуацію наживо. Вони, сьогоднішні командири, інженери, аналітики, вони ж ті, хто тягне на собі реальну війну. А значить, таких історій буде ще багато. Але про цей бій говоритимуть довго, бо він – доказ. Навіть один танк, навіть один екіпаж, навіть одна правильна дія у потрібний момент може змінити все. Дякую, що подивились. Якщо хочете знати більше історій, які не покажуть у новинах, але які формують нову реальність, підписуйтесь. Попереду ще багато. До зустрічі! Дякую, що були зі мною до самого кінця. Якщо вам було цікаво, підтримайте канал підпискою. Це допомагає розповідати ще більше важливих історій, про які мовчать новини, але які не можна забувати. Попереду ще багато. Не пропустіть. Підписуйтесь.